Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, здоров, могутні братики-танкісти. Як ваші справи, пишем, звісно, що, та коментуєм. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік UA Pro, це в нас карта Хіммельсдорф. Ось подивися, який розмін поки що не в нашу користь, адже ВЗ GFT повезло в тому плані, що ми без броні, тому його альфа просто зайшла, а нам прийшлося кумульом шмаляти в твердезний його лоб, тому наша шкода повністю не реалізувалася. Нічого страшного, на сьогоднішній герой Марік UA Pro, звісно, що ж відомститься дані ПТ-САУ, яка підставить свій такий смачний сірий борт величезний. Так, що у нас карта Хіммельсдорф, звісно, що ж, це рейтинговий бій. Режим бою просто зустрічний бій, ось немає вже ніяких точок. Вчора я просив, щоб дали лише 3 точки в рандомі в режимі бою перевага, а сьогодні в РБ взагалі точок не завезли. Ну, з одної сторони, прекрасно, я трошки не полюбляю ці точки деколи. Не буду вже так сильно грішити, деколи просто без цих точок скучно грати. Ось такий момент, щоб ви не подумали, що я противник точок. Ні, ні, ще раз ні. Так, ось подивись, цей зараз момент буде, коли GFT-шний підставиться, так смачнесенько не переживай. Зараз ми попадаємо і one shot, one kill, перший колик, свою післябойову статистику, звісно, що ж, заробляє наш сьогоднішній герой Марік UA Pro. А ну давай, епелька, вопелька, смажена картопелька, мінус 500 чифтейнту для того, щоб ти такий не був борзий, наглий бичара. А ну вже, епеля, дивися, як гарно залітає. Мінус 500 з копійками, ще й поставили на гусеницю. Ну, прекрасно ж. Заїжджаємо прямо в заднє місце, як Панзер Є100, адже теж щось він сюди заїхав і, напевно, надіявся на підтримку Чифтейна. Чифтейн надіявся на підтримку Яхпанзер, але, по суті, обидвоє відправилися на переплавку. Нефіг заїжджати команді союзникам в тил і тут наводити якийсь шухір та свої порядки. Тримайтеся своїх зон, тримайтеся своїх позицій. Так, буде стріляти, звісно, що ж фугасом, бо тому що немає сенсу кумулями, адже подивися, чим більший калібр, чим важчий снаряд, тим краще стріляти в такі броньовані зони, які практично нічим не пробиваються, тому що 300 плюс 400 іноді точно вилітає. Для вас плюс, для ворожбин що? Мінус, бляха. Так що щупайте також фугасами найтвердежніші зони танків, тому що можливість все ж таки щищати хітпойнти будуть і немалі, можна навіть так сказати.
Епля, так, получаємо від Кранвагена один лиш снаряд. На щастя, більше нам і не треба, адже це може бути просто-напросто one shot, one kill. Відправляють краника в гараж на переплавочку, залишається один лиш ворожий бабахінський автомобіль, якого потрібно відправити на переплавку і переплавити щось, як то кажуть, можливо, краще. Мінусуємо 159, але зате забираємо другий колек, свою післябойову переможну статистику. Так, це у нас був перший бій, зараз буде другий, але перша післябойова, друзі. Що нам нашепче ця сама післябойова статистика? 5,70 він напуляв, 440 шкода за вашою допомогою. 2 знищено, 6 пошкоджено за рейтингом 474 плюс 44 пішов собі в плюс, звісно, що ж. Знак класності майстра та знак підтримка. Що в нас там по кредитам? Пішов плюс на 102 тисячі 177 срібних монет у свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій, звісно, що ж, в РБ, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися також другий бій від гравця під ніком Marik UA Pro, але вже взводом разом зі своєю дружиною. Вона буде на grille 15, він на Леопард 1 вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Каньйон, режим бою перевага у рандомчику на три точки. Нарешті дочекалися і нарешті дочекалися бою на взводного бою, сімейного взводного бою, друзі. Це в нас ви бачили, напевно, вже на прев'ю назву, так що ви вже здогадалися, що один із боїв точно буде сімейним, а можливо думали, що два. Ні, в нас лишень поки що один. Надіюсь, колись будуть по два бої взводні і те ж саме головне, сімейні. Мається на увазі там не друзі, не знайомі, а конкретно там брат, сестра, дідусь, бабуся, дружина і так далі, тому подібне. Ну і звісно, що ж, взводні братики, можна так сказати, знайомі, друзі, також ніхто не відміняв. Можливо, колись частіше будуть постачатися вами такі реплейчики. Так, а ну давай зразу подивимося, хто у нас там. Фоч, а ну немає сенсу шмаляти, адже подивись, по-перше, можливо, попали би в гармату, а по-друге, кут нахилу його броні був такий високий, що навіть фугасом було би без сенсу шмаляти, адже там 100 плюс, можливо, би менше. Та й менше і вилетіло. А тут, а ну давай. Пля, вопля, на мінус. Подивися, 500, 454 вилітає. Вже прекрасно. Бабахін відправляється на Чилі, на Ібізу віддихати.
Туди йому і дорога. Ну, в принципі, кожен з нас би, напевно, хотів би туди потрапити. А ну, епля, вепля, колись, та й колись попробувати, так? Подивись, ворожбин мінус по техніці вже 3 машини. А в нас всього лиш навсього 2, ну це вже поки що добре, вже милує око і радує. І ще й подивіться точку, союзні сили забрали точку А. Вже добре, їдемо до Фоч, той, який спочатку не хотів підставитися, разом із Марік Pro. Подивися, Марік взяв на себе фокус Фоча, а героїня сьогоднішнього другого реплею Адріана UA Pro, його дружина, що зробила? Правильно, ліквідувала, тільки бачили, там якийсь такий момент був глюканат, стався гри. Скоріше всього, це був скочив пінг, але все ж таки нам вдалося добрати Фоча, і, на щастя, снаряд не зіграв поганий жарт і не залетів, бог знає де, з таким пінгом, скачком. Скоріше що за все це був пінг і попав туди, куди треба. Так, залишається ПТ-САУ Ворожбин Бабахінське. Залишається Дідо Сьомий та цей новий танчик, який завезли в новому івенті. Зараз ми подивимося, як нам вдасться їх ліквідувати. Так, получаємо ми пульку від діда Сьомого. Нам, блін, тобі за те, що ти нас обіжаєш, ще би разочок шмальнути по ньому. Він все ж таки встигає, звісно, що видати. Хоче дивись тараном, а ну давай, епля, вопля, смажена картопля. Ти куди розігнався? Стоямба. Стій тут, залишайся тут, по тебе приїде потяг і тебе заберем на завод, на комбінат, на переплавку. Ми їдемо добирати останнього БК 9 рівня, якраз цей новий танчик. А ну давай. Опля, подивись на 2000, як залітає. Ось, друзі, ось можна зразу побачити, де боєвкладка є у цього даного БК на 9 рівні. Якщо хтось не знав, то тепер будете знати. І це, друзі, перемога. Так, що у нас тут напуляно? 3925 напуляла Адріана UA Pro. Майже можна сказати, що 4К є в свій сейф, свою копілочку. 112 шкода за вашою допомогою, 4 знищила, 5 пошкоджено. Медаль воїна забрала, звісно що ж. Та першу степінь собі також забрала. Вже добре, уже неймовірно. Пішла в плюс на 76 тисяч. 61 срібна монета в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. Марік тут відстав на 2 пункти, нічого страшного, але взвод гарно розігрався, гарно зіграли. Можна ставити вподобайки одразу ж за такий хороший реплейчик взводом, також і за перший, і за другий. Та підписатися на канал Бронебійник та завантажити свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться, любіть своїх рідних та близьких, також їх шануйте. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.